Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо деруни з м'ясом. Для цього чистимо картоплю і натираємо її на дрібній терці. Солимо та перчимо. Вбиваємо яйця, додаємо борошно і все ретельно перемішуємо. М'ясний фарш солимо, перчимо, додаємо дрібно порізану цибулю і добре перемішуємо. На пательні розігріваємо олію і викладаємо картопляну масу у вигляді оладок. З фаршу формуємо невеликий коржик і кладемо зверху на картопляний дерун. Зверху викладаємо ще одну столову ложку картопляної маси. Смажимо з обох боків до готовності. Подавати деруни гарячими та зі сметаною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Це допоможе розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!